Нового молодого. Молода.
Та ні.
Зараз, зараз молода до нас підійде. Молодий може до нас підходити, то навіть не молодий, то князь.
Хто з проектором буде? Я буду. Що? Передали вчора?
Князь Микола
Запустили все? Так, все класно.
Микола Галицький, прошу. Ми вже знаємо, що князя Миколу звати. Миколо, за ким ти їхав?
Діти, діти, відійдіть, будь ласка, всі. Хай гості підійдуть краще, діти.
Скажіть, як її звати, тому що тут всяке.
Ну, ви собі збоку подивитесь, всі відійдіть. Дівчата.
У мене хлопці ті, що не дадуть кіно.
Сюди, сюди, сюди.
Як її звати?
Та Інна.
Інна звати. Ну дійсно, княже ім'я Інна. А які очі Інна має?
Карі.
А які вії?
Чорні.
А довгі?
Довгі.
Найдовші з усіх дівчат.
Так.
Чим докажеш? Мамой клянусь.
Добре, ну це вже знаємо. А талію яку має?
Нормально.
Сідай п'ять.
Ми далі питатися не будемо. Скажемо чи князь її любить?
Дуже.
Тому що тут нам давали і золото, і срібло, і валюту. Ось тут, ну, покажіть, яку валюту нам тут передали. За різних молодих. Покажіть.
То вже пора ту молоду давати, ну то скільки вже?
О.
Ну а як
Але то все не то.
А як не то?
Тому що за жодні гроші серця не купиш, любові не купиш.
То точно.
Що молодий може дати за свою молоду? Віддати. Що може
Себе.
Ви говорили, що за гроші не основне у нас.
Якщо віддає молодий себе, то я прошу дружби, пане старосто, заберіть ту браму геть, тому що тут керує
Натура да?
Давай.
серце.
Давай.
Прошу, ту сторону можна.
Давай.
Порубай забирає. Порубай пізніше, заберете. Туди виведете далі.
А ну, дітки, вважайте, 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 вважайте,
Прошу молодий підійти ближче до цієї межі.
Ну, иди сюда. Чекай, чекай, чекай.
Отож, родина молодої. Чоловік, який сказав, що за молоду готовий віддати себе самого і своє життя, гідний нашої княгині.
Петь. Друг. Петро.
Згода? Виводіть молоду. Ваші оплески. Дорогий молодий, Молоду вивів рідний брат. Він сьогодні стоїть перед тобою і має сказати особливі слова від всієї родини. Він тримає за руку свою сестричку і особливе бажання, велике прохання до тебе, як майбутнього чоловіка. Прошу.
Дорогий зятю Микола, передаю руку тобі нашої Іни. Прошу, щоб ти її любив, доглядав, лілеяв, дбав про неї, так як ми робили це до сьогоднішнього весільного дня.
Обіцяй, Микола.
Обіцяю. Шанувати, любити, доглядати.
Жаліти. Молода, просимо вчепити молодому букет. На ліву сторону поки що. Дружки вже причепили букети, так?
Та молода чіпляє букет молодому. Молодого теж певно.
Прошу обдарувати молоду. Ну, якщо родина молодої дозволяє, молодий може чемно поцьомити молоду. Тепер, дорогі молодята, прошу братися за рученьки. Попереду вас іде староста, за вами батьки, дідусі, бабці, хресні. Запрошуємо на благословення. Дружки, дружби, годуйте всіх, хто є на вулиці, пригощайте.